Конструювання. Праця людей навесні. Конструювати сьогодні ми будемо з вушних паличок. Ось таких. Відгадайте, що ми будемо викладати? Хоча і гостра не зубата, копає землю нам лопата. Правильно, лопата нам потрібна, щоб скопати город. Ось така гарна вийшла лопата. Прибираємо всі наші палички і приступаємо до нової роботи. Наступне наше знаряддя праці. Листя зберуть з землі не лопата, а граблі, правильно. Ось такі граблі в мене вийшли. Сподіваюся, у вас теж гарні вийдуть. Що ж у нас наступне? Дерев'яна гора, що не крок, то діра. Правильно, малята, це драбина. А зараз я вам загадаю загадку про квітку, яка дуже часто зустрічається у нас на городах та в парках. Квітка сонячна, красива, стане згодом сива-сива, вітерець її подмуха, стане миттю сивим пухом. Правильно, це кульбаба. Ось така кульбаба в мене вийшла. Спробуйте самі зробити таке конструювання. Чекаю ваших робіт.